Нормально. Доброго дня, мої любі друзі, підписчики мого каналу, гості. Хочу сьогодні з вами походити по городу. Хочу трішки відійти від теми коров, а понасолоджуватися зеленню і дарами природи, погодою. Трішки, як то кажуть, відпочити. Розповім вам про те, що ми, дякувати Богові, відійшли від 1 травня. Всі ви знаєте про наше місто, що у нас трапилося 1 травня. То, дякувати Богові, у нас все добре. І з нами, і з нашою оселею, з нашими скотинками все добренько. Зараз я знімаю вам свою клубничку, полуничку. Полуничка у мене має назву Хоней. Ось вона розквітає, розквітає дуже добре. Ось такі квіточки у нас. Так, друзі, йдемо далі. Це ось така у нас уже редиска. Ми її не накривали. Ось така грядочка. Сіяли. Сорта називаються Сора і Сакса. Мені дуже вона подобається. Ось такий вигляд має вона. Зараз я трішки вже рву. Я дуже люблю редиску. І приходжу, нащупаю, нащупаю трішки поїсти. Ну, ось такі невеличкі редисинки, але вже сьогодні нарвала, будемо їсти салат. Так, сіяла один раз і посіяла ще трішки пізніше. Ну, ось такий вигляд має редисочка друга. Ну, це буде трішки у нас пізніше. Так, прийшла трошки вам показати насіяні у мене тут помідорчики на розсаду. Ось такі вони маленькі ще, але Тут різні сорта. Ось так наставила бутилок з етикетками для того, щоб знати, де який сорт томатів у мене посіяний. Оце ось такий вигляд має капуста. Капусту я сію Агресор. Мені дуже вона подобається. І подобається і їсти, і квасити. Дуже, ой, вибачаюсь, тінь. Дуже подобається. Так, ось тут у нас ще томатики, їх багато у мене в цьому році. Насіяла розсади, як то кажуть, від душі. Ну, дякувати Богові, дуже довго не всходила, мабуть, було холодно, але зараз уже ось такі красунчики вже повилазили. Ну, трошки почекаємо. Так, друзі, сьогодні ми йдемо садити картошку, картоплю. Так, ось такі вже у нас паростки на картопельки на нашій. Сорт має назву Шань-Шань. Так, картоплю Шань-Шань ще ніколи я не садила. Але одна знайома мені запропонувала, ну і ми купили. Купили 50 кілограмів. Ось така вона гарнюнічка в ящиках. Ще є сорт у нас Лілі. Це також ми купили разом і Шаньшань, і Лілі також у мене 50 кілограмів. Ну, не знаю, скільки ми зможемо посадити туди, де я планую, скільки зараз вийде. Так, а ось іще у мене є ось така ще картопелька. Друзі, але назву її я не знаю, не можу вам сказати. Маємо три ящички, а так що також будемо сьогодні її кидати. Так, загрузили ми нашу тачку і зараз будемо їхати на другий город. Поки ставимо два ящики Лілі, два ящики Шань-Шань. Так, а ще я дуже хочу сьогодні садити два рядки картоплі і два рядки буряка. Ну і так чередувати. Друзі мої, так як я вам і казала, садимо два рядки картоплі, два рядки буряків. Зараз он Санько мій пішов, робить перший ряд під картоплю, перший, тоді буде йти другий. Хлопці мені допомагають, кидають картоплю, заховаються, вони хочуть. Помахайте, будь ласка, в камеру друзям нашим. Друзі, привіт, привіт. Хлопці щось наші ховаються. Ну, то нехай. Так, друзі, а бурячки ми сіємо ось такою сівалкою. Я так думаю, у кого великі городи, то усі користуються такою сівалкою. Вона дуже допомагає.
Так, все добре. Так, друзі, ми прийшли з вами на другий мій город, який знаходиться поруч з будинком, тобто через паркан. Ось так він виглядає. Зараз трішки вам проведу екскурсію. І далі ось така плантація. Ми будемо садовити картоплю і бурячки кормові. Так, ось тут у мене цибулька посаджена. Дивіться, я коли садила, показувала і покажу вже зараз, як ми посадовили цю цибульку. Два рядочки, проміжок між ними, знову два рядочки і так далі. Це хто дивиться мої відео, так було зроблено для того, щоб я могла працювати тут моєю маленькою мотосапою. Так, ну ось така цибулька. Друзі, цибульку посадкову я купляла на базарі ненароком. Продавала поряд зі мною жіночка, і мені цибулька дуже сподобалася, я купила. Зійшла уся до єдиної зійшла, і бачите, як вона дуже гарно виглядає. Подивимося, які далі будуть головки луковичні. Так, ось тут у мене грядка, вона якби так пуста, але тут ми насіяли кабачки, так що чекаємо, поки вони зійдуть. Але було дуже мокро, так що не знаю, будемо надіятися на те, що вони не згнили, а все ж таки зійдуть. Ну, якщо так, то будемо трішки пересівати. Так, далі покажу вам, ось це картопелька зійшла, це картопля Рів'єра. Ось дивіться, як чудово також вона виглядає. Тут 4 рядочки, вже я її прополола, пройшла своєю мотосапкою. Ось така краса, така картопелька наша. Ну, а далі будемо зараз, буде вже майже 13 година. Ми зараз подоїмо наших дівчат і прийдемо, будемо працювати, садити, як то я казала вже, картоплю і бурячки.
Так, друзі мої любі, все, ми закінчили. Дякувати Богові, <laughs> Бог дав нам погодку і сил. То ми закінчили нашу плантацію, посадовили собі картоплю, буряки. І сьогодні ще одну грядку з хлопцями кинули кабачків. Кабачки посадили, назва Чаклун. Мені дуже сподобалось, вони кустові. Вони, якщо їх рвати, вибачаю за слово, вовремя, так, то вони дуже смачні, солодкі, ну і гарненькі. Мені вони подобаються. Так що, ну ось так. Залишилась одна грядка, досадити тільки розсаду капусти пізню. Ну, ось такий вигляд має зараз мій город. Другий. Я вам дуже дякую за те, що дивитесь наш канал, за те, що підписуєтесь, за те, що ставите лайки, пишете коментарі. Всім нам мирного неба, гарного врожаю, доброї погоди, сонечка, потрішки дощику, щоб поливав наші городи, і ми мали врожай. Всім вам дякую, до побачення.